І так, розпочнемо з того, що вже цієї суботи рано вранці, близько 5 ранку за київським часом, відбудеться поєдинок Майка Тайсона проти Джейка Пола. Трансляція, як завжди, буде в нашому Telegram-каналі. Тайсон вже дав інтерв'ю, в якому прокоментував майбутнє протистояння. Я справляюся з реальністю і розумію, що мені доведеться битися з цим хлопцем певним чином. Єдина відмінність від підготовки до поєдинків у минулому: мені роблять більше масажів. Так, цього разу багато терапії. Можу сказати, що я був народжений, щоб битися на рингу. Я був народжений, щоб розпродавати стадіони. Це те, що я хотів робити все своє життя. А Джейк Пол обіцяє сюрпризи після бою з Тайсоном. У цей момент усі зрозуміють, що я обличчя боксу, і тоді відбудеться бій проти Канело за титул чемпіона світу в першій важкій вазі. Це найважливіший поєдинок. У цьому є сенс. Канело скоро піде, але перед виходом на пенсію захоче отримати хороший гонорар. Я хочу показати світові, що все те, що я говорив про перемогу над Канело, правда. Це буде великий сюрприз у боксі. Ми будемо битися, щоб визначити, хто є справжнім красенем у цьому спорті. Окрім цього, Чжілей Чжан не проти зустрітися з Джейком Полом. Так, я так і зроблю, хто не хоче заробити. З мого боку, це буде виглядати як вимагання грошей. А про поєдинок Тайсона та Пола Чжілей додав: я ріс на боях Майка Тайсона, він був для мене богом війни. Зараз у свої 60 він б'ється з хлопцем, якому 20. Це вже неймовірне досягнення. Я дуже сподіваюся на краще для нього і бажаю йому удачі. Звичайно, що Чжан заокруглив, бо Тайсону наразі 58, а Полу 27 років. Про суботнє протистояння також висловився Карен Чухаджян, який показав гідний бій у реванші з Еннісом, хоч і програв. І якщо це не постановка, то Джейк Пол переможе нокаутом у першому раунді. Річ у тім, що останній бій Майка Тайсона був у 2005 році, і це не був відмінний виступ. Джейк Пол старанно працює. Не знаю, до того ж у Тайсона є проблеми зі здоров'ям. А Евандер Холіфілд сказав: я просто знаю, що Майк Тайсон має перемогти. З іншого боку, це великий грошовий бій, тож ніхто не може сказати, що станеться. Якщо Пол зможе триматися близько до Майка, тоді його шанси на перемогу великі. Але якщо Джейк спробує триматися на дистанції, то його спіймають. Майк як змія, він просто вискочить на тебе. Тайсон зближується із суперниками занадто швидко. Якщо ви нападаєте на Майка, то є ймовірність, що ви його задушите. Якщо Тайсон отримує простір, то будь-який боєць буде побитий. Його неможливо перемогти, відступаючи назад. Далі переходимо до тренера Мартіна Баколе Біллі Нельсона, який заявив: усі бояться Баколе. Ви коли-небудь чули, щоб хтось із топових суперважковиків хоче битися з Мартіном Баколе? Ніхто і ніколи його не викликав. Скоро Мартін стане обов'язковим претендентом для Даніеля Дюбуа, з яким ми поб'ємося за мить. Дюбуа шукає суперника на лютий, і зараз ми миттєво приймемо цей бій. Підпишемо контракт без проблем. Я знаю, що Френк Уоррен останнім часом робить ставки. Ми з ним поставимо на переможця цього бою. Ми зробимо ставку на 200 мільйонів фунтів, про які він говорить. Ми зробимо ставку на цей поєдинок без проблем. Однак в словах Нельсона не сходиться те, що Баколе спочатку має зустрітися із Кабайлом, щоб стати претендентом на титул IBF, яким володіє Дюбуа.
Тим часом Деонтей Уайлдер натякає на своє повернення. Я завжди кажу, що для мене найкраще ще попереду. Я все ще рухаюся вперед, я все ще тут. Я просто збираю все воєдино. Було багато пропозицій з різних країн щодо поєдинку проти Нганну. Можу сказати, що будь-який бій – це змагання. У вас є людина, у якої дві ноги і дві руки, серце і воля до перемоги. Ви, коли виходите на ринг, то повинні поважати кожного суперника. Щодо реваншу Усика проти Ф'юрі 21 грудня, то наразі Усик готується до поєдинку та ділиться відео у соціальних мережах із тренувального табору, де, як ми бачимо, Олександр почувається дуже впевнено. А 10 грудня має вийти документальний фільм на Netflix під назвою «Беззаперечний», присвячений першому травневому протистоянню Усика проти Ф'юрі. Сергій Богачук, який теж виступить у карді, висловився про другий бій так. Тут теж багато хто помиляється, адже Ф'юрі не можна недооцінювати. Він може вийти і запороти бій, як це зробив із Нганну, а може вийти підготовленим. І з ним буде важко боксувати, тобто він також непередбачуваний боксер, який може десь похалявити. Загалом обидва варіанти можуть бути. Перший – це якщо Ф'юрі добре підготується, то буде важкий бій, але Усик переможе його за очками. Другий – це Ф'юрі не підготується належним чином, і Олександр переможе його достроково. У будь-якому разі буде перемога Усика, але або нокаутом, або трохи доведеться попітніти. Стосовно свого бою проти Мадримова, то Сергій сказав: зараз підготовка добре проходить, ми перебуваємо в Мексиці. Проходимо тут тренувальний збір. Прилетіли лише кілька днів тому, а збір триватиме 4 тижні. Потім летимо на тиждень до Лос-Анджелеса, а далі вирушаємо до Саудівської Аравії, там проведемо 2 тижні та й далі бій проти Мадримова. На тренувальний збір ми привезли з собою хлопців з мого залу з Лос-Анджелеса. Це мексиканці з хорошим боксерським рекордом. Можу сказати, що це дуже цікаві спаринг-партнери. Наразі я вважаю, що Мадримов один із найкращих боксерів у моїй ваговій категорії, тому що бій із Кроуфордом він фактично виграв, але перемогу просто не віддали йому. Ну а загалом він один із найкращих у моїй вазі. Серед переваг варто виокремити те, що цей боксер володіє хорошим ударом. Також тут ще варто згадати його досвід, у нього велика спортивна кар'єра, велика аматорська кар'єра в боксі. Слабка сторона, він не надто витривалий. Ну тобто на початку він хороший, а от далі не вистачає йому витривалості. Загалом же Мадримов дуже хороший боксер. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!